Я чому нічого не роблю?
Так. От я особисто позавчора, вчора, ні, вчора говорила з батальйоном Донбас добровольцями, з командиром, а позавчора записувала кіборга. І всі вони в один голос кажуть, а чому ви тут не воюєте? Ми там вмираємо і стаємо каліками, а ви чому тут нічого не робите? Чому зрадники? Не тільки про Міноборони йдеться. Тому що Міністерство культури, да, і культура – це все, з чого починається. Потім вже з'являється Міністерство оборони і все інше. З цього все починається.
Тому що коли на тій стороні,
Чому? І вони мене питають, чому? Абсолютно так само, от прямо.
коли на тій стороні фронту будуть люди бачити зміни, може вони подумають перед тим, як брати в руки зброю, можливо, тут якісь позитивні зміни відбуваються. А так все на місці, якісь спроби повернути.
То ви розумієте, що миттєвостей все на місці, е, миттєвостей, по-перше, не буває.
Перепрошую,
А,
Ну, які
давайте забудемо
це,
миттєвості?
про це.
Вже цілий рік
Та
Давайте забудемо.
миттєвості.
країни не буде, просто зрозумійте.
Да, Боже, які миттєвості? Ну.
Не буде цієї країни, допоки ви будете так е, говорити, так
І пан Кириленко
Ну, поки всіх
думати.
не має миттєвості.
не переб'ють поступово.
Він прийшов сюди майже рік тому, привів Ніщука. Це у нас зафіксовано, всі це бачать.
Так.
І він сказав, я буду його курувати, я буду в курсі всього, що відбувається в Міністерстві культури. Це означає, що він все знає.
Так що не треба говорити, що це нова влада.
Що він все знає, він в курсі всіх.
Да? Він продовжує чи ні?
Розумієте?
Чи що?
І тепер він, дайте мені час, на що дати час?
ну, ви, це ваша думка, це ваша думка.
Це не моя думка. Це він озвучив, це знято у нас на відео, візьму і викладу знову.
В сенсі думка. А яка ваша думка? А яка ваша? О, яка ваша думка? Якщо це наша думка, то яка ваша думка?
Вас, ну, вам, не.
Я е, кажу про момент е, цієї фрази, що він привів і він в курсі всього, що відбувалося, так, за цей період. І я кажу, що це ваша думка.
Ні, але ви скажіть, яка ваша думка про культуру в Україні, про державу?
Про що? Так я про інше взагалі говорила зараз, а загалом, е, ви розумієте, тут е, є момент не діалогу в даний момент, а е, тон претензії.
Звичайно, це вимоги.
А, вимоги, е, претензії.
Абсолютно, це вимоги. Так, так, тут написано, що це вимоги.
Е, е, і тому зараз, зараз так.
Це не, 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 вже не розмова, не діалог.
І тому зараз в даний момент,
І повірте, ще, ще, ще пару хлопців мене спитає, чому ви не робите реформи в культурі, я їм скажу, а давайте зараз разом підемо до Кириленка, запакуємо його в автобус і відправимо в АТО. Може, він тоді почне робити реформи. Як було з Рудиком, отак з ним буде. Це, це буде. І це буде дуже м'яко. Це буде самий м'який варіант. А потім вас відправлять в АТО і правильно зроблять вас особисто. Розумієте? Ви не розумієте взагалі, що там відбувається.
ви розумієте, зараз, от, зараз, от бачите, послухайте, будь ласка, зараз це не діалог.
Ви не розумієте, де ви живете, в якій реальності. Вчора ми бомбили Краматорськ.
Чому ви думаєте, що ми не
Це не діалог, це зараз...
А тому, що ви не робите реформ.
розуміємо?
Я роблю висновок ось тому. Якби ви почали робити зміни, реформи, я б сказала, да, дівчата як можуть, так воюють за країну з хлопцями.
Якщо ви хочете мати діалог з людьми, які живуть, вам
Ви нічого не робите, нічого, ні однієї зміни
Ну, от зараз,
для цього
за рік.
дивіться, з приводу змін, не змін, це,
щось, щоб цей діалог був можливий.
Реформи.
це, це все-таки десь якась упереджена позиція, так? От, упереджена.
Назвіть хоча б одну реформу, яку провело Міністерство культури.
А зараз,
Назвіть, будь ласка, хоча б одну реформу або зміну. Да що за рік, за цілий рік?
Хоча б одну. Ну, приведіть приклад, щоб ну, не бути голослівною, щоб я вас не звинувачила, ви скажете, я маю аргумент. Ось мій аргумент. Ми зробили те-то.
Ви розумієте, що на даний момент я, ви- ми вийшли сюди як представники міністерства. Ми зараз уповноважені, якщо у вас є... Е,
Взяти ваші
Взяти в нас бумагу, ви повноважені,
Ні-ні. Бачите, третя зміна
пропозиції, да, а,
вам,
підтягується.
а
вам не здає,
прекрасно.
відповідати просто,
а вам, а
Ми тогда зр-
Скоро буде просто холодно і поставимо бочки, шини, ви розумієте, да?
вам не, слухайте, а вам не здається, що вийти
І так далі.
А скажіть, будь ласка, а Міністерство оборони ви також так
просто взяти бумагу, це
ну, взяти
пікетуєте?
Да, ми ходили в Міністерство оборони так само.
бумагу для того, щоб щось розглянути і щось може
А ще яке міністерство ви пікетуєте?
Це наша особиста справа, що ми
зробити для цього, не просто взяти.
Ну, особисто.
пікетуємо, що ні, перепрошую.
Ні, ну цікаво просто, якщо ви говорите, що в нас е,
ми Кабміну підемо скоро.
Да, далі буде Кабмін,
діалог, е,
Ні,
далі буде Кабмін,
діалог.
я вам хочу сказати
звичайно.
Ну, під Міністерством культури є люди, які стоять там також і палять також шини дуже активно деколи.
таке, якщо ви хочете діалогу з громадськістю, якщо ви хочете діалогу з громадськістю, будь ласка, розробіть механізм, який зробить цей діалог можливим. Ці відписки і ці листи – це абсолютна, не знаю, імітація розмови.
Ви розумієте, що все-таки має бути, має бути так само не тільки е, в, претензія е, і
Ні, я не розумію.
А що ще? А що ще за дев'ять, за яких дев'ять днів?
вимога, а все-таки...
одинадцять вже місяців. Що ще має бути за одинадцять місяців?
Як одинадцять?
Скоро рік.
дванадцять.
Ну да, скоро рік, дванадцять вже можна говорити. Да, дванадцять, двадцять другого лютого не за горами.
двадцять другого лютого.
До того ж, наприклад, ми з вами на попередній зустрічі.
Рік, рік, уявляєте, рік, дванадцять місяців. Нуль змін, нуль, просто нічого.
Щас. Е,
В країні війна.
Наприклад, ми домовились про...
І треба вкалувати не, не, не двадцять чотири години на добу, а сорок вісім, тому що війна.
Значить, дивіться, наші пропозиції опубліковані коли? В березні? Ні, в июні. В июні, в, в червні місяці опубліковані наші пропозиції, пропозиції по реорганізації цієї установи, в якої журналі? Іноземному. Естественно. Розумієте, ні? Зараз зараз покажу вам пропозиції, які передавалися сто мільйонів раз. Сколько можна? Это издевательство. Тут нарисовано, тому що читати не вміли.
А оці пропозиції ви подавали в міністерство?
Конечно. Особисто заступнику міністра в руки.
Так.
Перепрошую, ну,
Тиховому, Живовчуку, е, Ніщуку, е, Островський.
Островський.
Кому ще? Скажіть, кому будемо ходити всім? Може, немає комунікації внутрі? Чому люди публікують це в закордонних журналах, а ця установа, я думаю, бросає в смітник. Я впевнена.
Так, ну що?
Ну, що ми будемо? Давайте щось вирішити, то що ми зараз так просто.
Ну, це, це навіть трошки смішно.
Може, все-таки пройдете в міністерство?
Наприклад, ми з вами говорили про те, що в Фейсбуці ми будемо вести якусь комунікацію. Як це віртуальна мережа, це, звичайно, абсолютно непридатна до вирішення якихось питань. Але ви, знову ж, коли вас відмічають в Фейсбуці, ви ігноруєте, жодного відповіді навіть не дали. Хоча ми домовлялися з вами.
Скажіть, будь ласка, які ваші е, зараз е, ваша посадова інструкція?
Було ж таке?
Я взагалі завідувач сектору по організації доступу до публічної інформації.
А ви можете якось так е, організувати цей доступ, щоб він був реальним, а не, а не таким.
І ми, ну, взагалі, всі громадяни, що нас, до нас звертаються, всю інформацію ми надаємо. Всю, нікому не відмовляємо. По запитам на публічну інформацію.
Ну, ну окей, ладно, мої запити там один ще залишився без відповіді, але це, але, але буває.
У нас такого не буває. Якщо хочете, давайте ми з вами пройдемо. Так у нас контролюється кожен запит.
Я не буду до вас проходити, я прекрасно.
Такого не може бути.
Я вам кажу, ви можете розробити механізм, розробити механізм, який зробить цю комунікацію реальною. Щоб я тут не стояла на вулиці, правильно?
Я думаю, що тут
Мороз. По-перше. По-друге, щоб я не чекала відповіді, яка не відповідь, а просто така, знаєте, я вас не знаю, відчепіться від мене, яка говорить мені це папірець, які мені відповіді приходять.
Ну, за... Ну, справа в тому, що я відповіді не готую.
Місяць.
У нас є фахівці в кожному відділі, які готують.
Я вам не кажу готувати відповідь, я вам, я вас прошу проявити свою політичну волю і розробити.
Тому я за наповнення.